Лише за місяць чотири кілограми. Волонтерка з Чернівців збирає пластикові кришечки, аби допомогти Зе Ес У.
Яна Балацько вже декілька років самостійно збирає пластик та скло. Нині долучилась до всеукраїнського проєкту «Пластик рятує життя».
Ізначально була точка в ем, резиденції молоді. Це не я ініціювала, дівчата, хлопці ініціювали самостійно. І я запитала, як вони то все організовують. <laughs> І організувала декілька точок самостійно. І за попередній місяць ми зібрали чотири кілограми лише. Але зараз ми долучили ще декілька точок, тому очікується ще більше.
Кришечки волонтерка відправляє до Одеси. Там активісти їх сортують по кольорах і продають на переробку. Виручені кошти спрямовують на допомогу Зе Ес У. Відтак вже придбали два безпілотники.
Це всі кришечки з напоїв, типу фанти, пепсі і е, якісь таких солодких напоїв, також молоко, більшість, але треба дивитися, бо деякі все ж таки вони просто без ніяких е, опознавательних знаків, типу, але якщо подивитись і ви там бачите цей, цей такий треугольничок, і там якась циферка, то це буде два, якщо можна її віддавати на переробку.
Одарка Кучерява працює у мистецькому центрі. Вона та її колеги також долучились. Про акцію розповідають і всім клієнтам.
Наші, принаймні, працівники всі, у нас є от наша така внутрішня коробочка, яку туди всі кидають, вдома так само, і хто скільки має. Але буває таке, що є жінки, котрі більш це дуже так серйозно до цього ставляться і приносять, систематизують навіть по кольорах, і приносять декілька торбинок. Кажуть, будь ласка, це я зібрала. Я кажу, збирайте ще, долучайте своїх друзів спільними зусиллями.
Охочі долучитись до благодійної справи можуть приносити кришечки за адресами Кохановського два та вісім або на Головну сорок один та сто сорок. Олена Крячко, Вікторія Макайда та Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.